Так, всім привіт. Ми сьогодні приїхали до нашої тітки Лесі, це сестра мого батька. Ну і бачили, ми разом малинку на наших плантаціях вибирали. Ну і сьогодні порубаємо, вони зрізали тут хлопці і аличу, по-моєму, і абрикоса. Ну і гілля таке. Воно зараз займає так багато місця, коли на такій кучі лежить. А коли перерубане, то воно компактне таке. Нормально, бо я вже рубав у батюшки, він теж вишні порізав. То якби така сама куча була, коли перерубалася, така невеличка. І тут ще з цієї сторони. Оці сараї, що я побудував вдома, якби таку планіровку, тобто де один більший, тоді менший, і між ними навіс, то я зробив, побачив подібне щось у тітки Лесі. Вони зробили, ну ще раніше, давно вже, зараз оцей більший, там трохи навісик іде, і тоді менший сарай. Ну, похоже, я не знаю, вони будували більшого, а той менший, можливо, планували розбирати, чи як там воно було, а тоді побачили, що можна з'єднати і так вийде. Просто я поміняв місцями, мене, щоб не так було б вивертати трактором, то поставив на цю сторону меншого, а з тої сторони більшого. Отут таку, ну, таку візуальну планіровку глянув, що воно так якби нормально. Тітка собі в тапочках ходить, порається та і все. Зараз будемо рубати таке гілячко. Коли, наприклад, його руками рубати, то я хто знає, дуже багато час, часу займає. Це треба, щоб було б і терпіння, і, і час він ніхто. Такі старші люди, то, то якби можуть собі таке дозволити, молодь не схоче, краще вивезти. І та й возить, то багато місця займає, куди його чи, чи в дворі спалить, підпалить. Ну, то зараз перерубаємо, то тоді нормально. У грубку в піч підсохне та піде. Ото, ото сьогодні будемо з таким бабським батальйоном рубати.
Вже знімає. Баба вже й хустку лапить. О, бачиш.
Нічого там не треба поправляти, ви і так гарний.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Ну, добре,
Добрий день.
Ну, то, то ми будемо працювати, то будемо допомагати, а як же?
що ви приїхали потрудитися, бабі поможете трохи.
Ну,
Попоратися.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Ей, баньку з молоком не знімай.
<laughs> Баньку з молоком не знімаємо.
Баба, баба корову відоїла вже.
Да, видоїла корову. Ви з нами разом малину вибирали, а тепер ми разом з вами.
А тепер мусите бабі теж корче помагати вибирати, теж все є.
Ну,
Так.
Да, щоб плечі добре догрилів за зиму, щоб здоров'я було
Щоб, щоб баба була здорова, так, так, крепка.
ще вибирати.
Ну.
А з якої почали так, якби ось конець кучі, да? Як вони зложили його?
І так, і так. Всю вам саму перш беріть. Да буде добре туди заїжджати.
Заїжджати.
Ну, приберете сюди, тоді туди буде. То ще є проміще голе.
Ну, ну. Було просто, де там.
Я ну що, до що ви не приїдете, я не думала.
Чого?
договорились на сьогодні.
Ну, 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 ну.
Дощ то зранку був, а зараз вже такий стих.
Я собі
Почнуть із меншої кучі.
Возить, воно перевертає і все його одразу.
То може сюди я принесу що?
Або наоборот, чуєш, може передом наоборот, так лігти.
Е, мо колодку возьмете підставити.
А тут хай лягає, так ззаді туди.
Або туди мо підставить колодку.
Бачите, його одгрібати не треба. Зразу на віз падає.
Скільки у вас?
Зараз я поїду перш, може.
Де фура дров у бабі є?
Ага. А тут отсюда заїжджай, да? Или лучше брати з цієї сторони?
Да.
Воно сюди стунь, якось так клалося.
А. До столика треба.
Добре, що я на когось пікнув. Хіба посередині стать, тако?
Ні, давай з краю. Як казав сват Микола, скільки чи ні? Так само, да.
Так само.
Що ви? Не можете вже що? Я керувати не пхаю.
Трохи переднього моста включайте.
Ти зараз сусіда надивляться, де будуть усе садки резати.
Половину перерізали, то й завезуть прицеп, все рівно не вміститься.
Йде на мусор, да на, на топливо, так.
Ідемо згружать.
Анатолій, не забувай, що тобі треба буде якусь будівництво його отсюда.
Ну, то що має?
Да.
Ну да, тут можна погрузити його.
Руками гарно буде братися.
Хай палі. Я, я великий буду возити. Те ще то скажи, що все. Золоті дроса.
Отут під навесом згружають, то вам не треба і возити, і носити не треба.
Да, що як володару везе, так і
Дуракам і п'яницям знов.
Ну, ми то перевозимо. Нас зберігаються з другої сторони.
Е, туди трохи, туди.
Зараз об'їдемо трохи.
Ми там тисячу хвилин не дав.
Гарно вже.
То не так смішно буде.
Може тебе давай.
А тепер берете.
Скоро потроху хай сохне, як, як сіно.
Ну. Ну, Анатолій як бере, то може
Та-да.
і вічно закинути.
Вічно буде
А що ти?
Молодий чоловік.
Робота в його така не підна.
Гурт хлопчак.
Беру і варить.
Що я скажу тобі?
Яка в тебе робота? Коля питає, де робиш?
Хлопчак.
Мене йде страх. Як мене йде страх. Знаєте, тут повезе на.
Поїхали вперед.
Мене вже дев'ять років стажу є. Дев'ять класів чи що? Да. Що там?
О, баба Надя ще йде.
Ну, ще баба, то що наша бригада.
Наша бригада йде. Ходіте, ходіте.
Сюда, сюда. Тут і баба з огірками попала.
Каже,
Ага, усі. Ну, вже для тачки намолотили, ще буде добра тачка.
три-чотири.
Це ще вже сама Олександра Селененка збирала.
То я постою, як обід буде, чи що?
Ну, що?
Ну.
Ви тут знаєте, як за що держатися.
Я знаю, як то прицепчик їздимо, це наше таксі.
На цьому кузові.
То ще шию обрізали, бо вже о.
То вже ж нема де голя дівати.
Видно, що мені повен город голяво.
А нема буде.
Їх тут чекають планіровку на все вже все.
Ну.
Вже вичерпано.
Хай, що ще бабі треба тривогу буде зробити раз.
То опасне зрізати.
Так нічого не чує, як не інтересно. І це я бачу, що теж причуло кое-які вже позеленів.
Ну, це все ж от голя.
От гуля, от е,
До цього ж вагонка зелена не била.
Е, вже як вони, Надю, як вони, як вони вже зрезали оте, що на Зоїною в хаті лежало, то ні, то я тоді боялась мій шифер поб'ється Зої, хату поб'є, я
ось хай лежить.
Як пенсія здорова.
за те боялась.
Так.
Що, що сталося одне дерево, рішають, коли його різать, да?
То забракує.
Зараз такі ціни ще, що і пенсія йде, але кришу покрасити да і все.
Да, і не пахне.
Добре, що пенсія.
І так благополучно порізали, там воно коло стовпчика трошки вогне.
Москалям ногами паліку, голова може зразу страх.
Сітку погнув.
Ну, що страшно.
Хлопці будуть рубати, а я поїду додому, мене ж там є свіжину, треба ще шкварки перекручувати. Коля, я поїду шкварки перекручувати. А ви вже рубайте. Я вже поїду до хати.
Ну, таку роботу сьогодні провернули. Ну, я вважаю, нормально, все одно краще, ніж його вивозити, кудись мусорники захаращувати. А так можна перерубати його. Там була, ну, бачили, яка була вулиця завалена, а коли перерубали, то вийшло три прицепчики. То вже на слідуючу зиму, скоріш за все, воно підсохне таке, щоб, щоб ну, можна було б топити нормально, спалиться і буде чистота і порядок. Ну і так ARPAL рубає, бо тут хлопці нас в селі робили, я не знаю, там чи купляли яку модуля вони, чи все повністю самі робили, то якби кажуть, що ну, все добре рубає, тільки отакі маленькі вже, наприклад, як вишня чи як береза в кінці оці, якби пережовує, а ці такі, які більші, то якби рубає добре. Ну тут немає, тут вони, вже він перерубав і отакі, якби зазорів немає, то перерубує нормально все. Це воно, знаєте, ну, в кожному дворі він то не, не потрібен, щоб, щоб був би, але так взагалі, щоб якби на О Т Г був би, а тракторів багатьох, що можна було б, ну, щоб люди могли брати його і перерубати, що мають возити. То, що, ну, ми тут недавно построїлися, нема таких дерев, щоб обрізати. А коли вже такі старші хати, то все одно кожного року, ну, або весною трохи обрізати, або вже повністю санітарно робити. То така штукенція не зашкодила б.
Тепер ніс воду, побачив ще, ну, що якби вінта потрібно було вкоротити, то що, ну, кардан так трохи на ізлом іде. Але нічого. Так, порубались. І оці сараї, там Леся заходила, показувала, які там, ну, у тітки як зроблено. Ото якби я таку загальну планіровку глянув там, а тоді вже трохи так його зробив. Ну і цього коридора ширшого і вищого його так уже побачив, як буде удобніше. І оцю, там її зразу опиралося, воно якби оця криша падала тут на ноль. Ну, отут. А тоді вже просто йшов скат. А то я зробив такого, що закабає. Раніше то як робив, то якби планував, що тюки можна буде зложувати якраз так добре. Але зараз для кукурузи використовуємо також непогано. Ну, тепер заглянув ще до телят, йдемо глянемо, чи займаються. Ну, вільний такий від, від їжі час, від обіду. Опа.
О, робота в їх гарна. А де п'ятий?
Красота.
А тут заховав.
Красунчик тут. Зараз потурбуємо. Він вибирає там, де саме сухіше. Під ребриною сіно сиплеться все одно. Тут поставив їм. Ну, ще прибив таке корице. Мене було, просто забив дошки. Його прибив сюди.
Щось вони пустувати вже.
І нормально. Так, все, пішли. Там Леся на кухні свіжину, так сказати, добиває. Ну, я вже сьогодні тут біля господарства буду. Зараз ще треба буде понамелювати трохи їм, щоб було б. І гранулу там. Ну, багато не буду робити сьогодні, вже не співаю.
А я зараз прикручу шкварки, вже вони в мене заправлені, і сіль, і перець, і часник. Солі додаю трошки більше, ніж так я привикла готувати, що вже коли їх на хліб намастить, то що вже їх не потрібно було досолювати. Перекручую я на таку середню насадку до м'ясорубки. На велику я щось так і не привикла. Я так на середню і шкварки, також і фарш. І зараз його все перекручу у каструлю і потім поставлю на газ, так що покипіло хвилин п'ять. Вже вони в мене готові, але щоб так закипіли гарно. І вже в баночки, банки вже в мене тут готові. І також вечеря в нас сьогодні буде картопля, вже налупила картоплі, то буде такий томач.
Коли шкварки тушилися, то я назбирала чотири таких сімсот двадцять баночки самого смальцю, то вже занесли у погріб, вже він похолодав там. А вже осталися одні шкварки, щоб вже тут не стояв і місце не займав, то ще таким і теплішим занесли. Коли сало заносили в погріб, також і смалець. І викладаю баночки, знизу піднімаю доверху, бо воно густіше, так осідає сало з м'ясом, а зверху то вже смалець отакий рідкий. То так перемішую, щоб було одинаково в баночках. Вже я закрутила баночки шкварками. Є, що де більш густіше попадало, а є, що і більш смальцю зверху. Але нічого, і так добре, і так добре. Вже в мене і картопля готова, зараз я потовчу. Якраз Коля вже приїхав, поки я тут поралася, то вже й приїхав, і вже там порається по господарству. Також і корову пригнали ще, то він випускав. Ну це вже свіжини, вже майже остання така робота. Ну ще тушонку осталось, ми вже м'ясо нарізали.
Так як останній раз ми робили, то м'ясо у нас два дні постояло так нарізане в холодному місці, то і нам сподобалося, був і холодець. Ми так і думали, щоб він був би так холодець в нашій першій тушонці. То так ми і на цей раз також. Ну, сьогодні ще постоїть воно, а завтра все добре закладемо в автоклав. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення!